Таким великим конвертом рожевим, цим оранжевим, і каже: "У мене грижа". Каже: "Добрий день, на що скаржитесь?" Він каже: "У мене грижа", і дає, ну, протягує МРТ. От, він від вас очікує, що ви подивитесь на МРТ, скажете: "У, да-да-да, грижа". От, і от це просто вже сформувалася певна думка у пацієнта. У вас є декілька дуже важливих завдань. Перше ваше завдання — це зрозуміти, на якому етапі пацієнт цієї грижі. Тому що гостра, підгостра грижа — це одна історія, а її наслідки — то вже інша історія. А коли вже все, давно вже грижа не актуальна, бувають випадки дуже часто, коли приходить пацієнт, у нього грижі скільки там уже, ну, МРТ там рік давнини, да, два, три. От, і ви кажете: "Ну, то вже ми приїхали, то вже давно не актуально", а насправді у нього може бути або загострення старої, збільшення, або, ну, зміна її конфігурації, або з'явилася нова. Тому це теж такий момент, тобто нехтувати старими, ну, ситуаціями, казати: "Ну, все, вже то вже не актуально". Всяке буває. Ну,